Усім привіт! Мене звати Ярослав Лисенко, і я вітаю вас на курсі мистецтва. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році голова компанії двадцяте століття Fox Деріл Занук сказав: «Телебачення, захопивши будь-який ринок, уже за шість місяців не зможе втримати його. Людям швидко набридне щовечора втуплюватися у фанерну скриньку». Відтоді минуло вже сімдесят років, а телебачення і досі є актуальним. Дізнаємося сьогодні, як облаштовані студії телекомпаній, чому ведучі новин такі байдужі та як тенісний м'яч став зеленим. Готові? Вперед! Як сказав пан Черчилль, хто володіє інформацією, той володіє світом. І нам із вами важко з цим не погодитись. Нині кожен із нас має доступ до інформації завдяки мережі інтернет. Але на світобачення людей впливає не лише інтернет-павутиння. Вагому роль у цьому відіграє і телебачення. Телебачення – загальний термін, що включає у себе технології та діяльність, пов'язану з передачею зображення і звуку на далеку відстань. Подолання великих відстаней – перший козир, із яким телебачення з'явилося в нашому світі. За останнє століття людство скорочувало час і відстань завдяки газетам, радіо та телеграмам. Але телебачення зробило цю передачу комфортною, бо воно пропонувало відео і звук одночасно, текст виводився на екран. Розмаїття інформації дозволило кожній сім'ї з телевізором знати все, що відбувається в світі. Тому можна впевнено сказати, що телебачення – це синтетичне екранне мистецтво, що поєднує відео, звук і текст. Першу телевізійну трансляцію у світі провів Борис Розінг у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Завдяки його винаходу з'явилася можливість передавати чорно-біле зображення. Але для виходу з лабораторних умов знадобилося кілька років і праця видатних інженерів, науковців та новаторів. Цікавий факт. Тенісний м'яч своїм кольором завдячує саме телебаченню. Справа в тому, що на чорно-білих екранах було погано видно пересування м'яча, тому його зробили яскраво кольоровим. І так глядачі могли бачити, що тенісисти не просто махають ракетками, а між ними літає оцей м'яч. Телевізор постійно змінювався та розвивався. Випуклі екрани було замінено пласкими, замість ручного перемикача з'явилися пульти керування, а розміри все збільшувались. Цікаво, що відомий фантаст Рей Бредбері у своєму творі чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом пророчив стіни, що розмовляють, тобто великі плоскі екрани, майже на всю стіну. І як ми бачимо зараз, він мав рацію.
Але ж ми знаємо з минулих уроків, що поява кінематографа вже дозволяла транслювати зображення. Проте різниця між кінематографом і телебаченням полягає у трансляції. Тобто телебачення, на відміну від кінематографу, транслює даний момент, а не запис. Інформація актуальна і часто з місця подій. Таким чином виникли перші телевізійні продукти: випуски новин, аналітичні та наукові передачі, розважальні та освітні ток-шоу, трансляції спортивних подій тощо.
To suit your taste at any time. If you overtune on this or any other control, just push the companion button to reverse the direction of the control.
Усі телекомпанії створюють програму-сітку, в якій вивірено за часом, коли і що буде запущено в ефір. Пропоную спитати у ваших батьків чи старших родичів, чи пам'ятають вони газети, де був надрукований розклад програм на тиждень. Це спонукало людей виокремлювати час, щоб не пропустити новини, улюблені шоу чи серіали. У сучасному світі трансляція відбувається або через кабельне телебачення, або через супутник. І нині багато інтернет-провайдерів у свої тарифи на інтернет включають доступ до певних телеканалів. Тож чому Деріл Занук помилився, коли казав, що людям набридне дивитися у коробку? Навіть зараз поширення інтернету не позбавило звички збиратися сім'єю біля екранів телевізорів. Перш за все, завдяки візуальному ряду. Понад вісімдесят відсотків інформації ми сприймаємо через очі. Тому знімальна група невтомно працює над яскравою картинкою, динамічними кадрами та оформленням студії. Інтер'єр студії створюють згідно з концепцією телепередачі. Новітнє технологічне обладнання, цифрові технології – усе має на меті, щоб якість зображення і візуальне сприйняття завжди захоплювало. Ціла команда фахівців прибирають зайві тіні, відблиски предметів тощо, бо на екрані фактура предметів має геть інший вигляд, ніж у житті. На що звертають увагу дизайнери при створенні студії? На колір, світло, простір і деталі інтер'єру. Простір підпорядкований формату передачі. Для новин необхідний офісний стиль, а розважальне шоу пробують імітувати театральну сцену. Чисельна команда художників зі світла заполоняють студії технікою, яка наповнює її світлом. Що більше світла, то більшим здається простір.
Підсвітку мають елементи студії – сходи, подіуми і так далі. Кольорове рішення несе ідейний зміст. Пам'ятаєте, що колір має певний вплив на наше сприйняття? Студії новин використовують нейтральні, стримані та холодні кольори, бо завдання гарного випуску новин – зробити неупереджений огляд подій та явищ. Розважальні шоу, навпаки, обирають яскраві, різнобарвні та гарячі кольори. Численні монітори постійно транслюють графічний супровід передачі, наш мозок одразу реагує на яскраві кольори, і це допомагає студії візуально тримати увагу глядача. Композиція речей у кадрі також є натяком на формат і мету передачі. Нерідко ведучі новин мають листи, папки та ручки, що підкреслюють діловий та серйозний стиль. На ранкових шоу усюди горнятка кави та чаю, печиво та фрукти, що натякає нам на ранкову рутину і сніданок. Навіть подивіться на речі навколо мене. Всі вони також візуально підказують вам, що ролик має освітню мету, і ви вже налаштовані на гарний лад. Особливо цей чувак. Звуковий супровід відеоряду – це окреме мистецтво. Умовно, звуковий супровід можна розділити на музику, слова та шум. Обираючи музичний супровід, експерти прагнуть вплинути на глядача через звук, налаштувати на певну атмосферу чи настрій, задати ритм та темп подій. Їхня перемога відбувається тоді, коли навіть той глядач, чий телевізор працює фоном, із цікавістю повертається до екрану, щоб дізнатися, що ж там трапилось. Авторський коментар, текст ведучого, інтерв'ю та діалоги також несуть інформаційне навантаження. Професійні ведучі вміють чітко та швидко говорити, інтонувати та емоційно забарвлювати текст.
В ефірі новини у четвер, четвертого числа, у четвертій дня у центрі столиці садівник Рос садівникувався. Та так розсадівникувався, що разом із садом Рос висадив ще й сад азалій, сад каприфолій та розарію садочку навпроти, потім ще навпроти та ще навпроти. Там, де росла липа біля Пилипа, який жив із Пилипицею та пилипиленятами. Якраз із пилипиленятами у цей час пиляв Пилип поліна з лип.
Це досягається кропіткою працею, самовдосконаленням та запам'ятовуванням правильних наголосів. Якщо ви й досі думаєте, що немає різниці, то літературні редактори вас швидко переконають. Звуки, як от гул натовпу, прибуття потягу, клацання годинника у вправних руках художників зі звуку надають передачі реалістичності та створюють додатковий контекст.
Номер п'ять. Ви та людина, яка з ним хильнула, чи ні?
От просто скажіть "да".
Я колись була на концерті його татка.
Наприклад, якщо я поставлю питання і в паузі буде цокання годинника, ви інтуїтивно будете розуміти, що часу на відповідь небагато. Чи не так? Але телебачення – це не королівство технократії. Тут не обійтися без творчих людей, фахівців із мистецтв і комунікацій. Ми вже згадували, яка велика робота лежить на плечах дизайнерів і освітлювачів, гримерів та операторів. Незважаючи на те, чи це прямий етер, чи запис, все знімається на декілька камер одночасно. Але те, що ми побачимо на наших екранах, залежить від режисерів монтажу. Вони обирають найкращий план, стежать за динамікою та акцентують увагу глядача. Справжніми митцями є і ведучі. Ми вже згадували, що ця професія потребує досконалого володіння мовою, чіткою дикцією і широким спектром знань для підтримки розмови, інтерв'ю тощо. Звертали увагу, що ведучі новин так байдуже говорять про страшні події. Але це їхня професійна етика. Вони мають передати інформацію без особистого ставлення до неї. А ведучі шоу, навпаки, намагаються викликати емоції у глядача. Сьогодні ми з вами зазирнули за лаштунки процесів телебачення, дізналися, яким чином картинка на екрані телевізорів вже майже століття тримає увагу глядача. Але це лише початок. Попереду нас чекають розважальні шоу, серіали та реклама, які також є невід'ємною частиною телебачення. А поки на цьому все. Не забувайте бути класними і не перемикайтесь. Далі буде.